Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку. В студії вже і в Україні 9:27, і ми раді нарешті вітати в студії нашого гостя. Це заступник начальника поліції охорони, майор Андрій Меренов. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, пане ведучий, шановні краяни.
Як взагалі ваш день почався? Вже чули, що потрапили в затор.
Наш день <clears throat> почався, як завжди, продуктивно. Так, дійсно, їдучи до вас з місця служби, потрапив в трошки неприємну ситуацію, затор, який тривав кілька хвилин, але вдалося до вас швиденько потрапити. І думаю, це не складе проблем для нашого спілкування.
Ну, це дуже добре, що ви прийшли, тому що насправді розкажіть, давайте так, почнемо з загального. Чому взагалі поліція охорони це важливо і як це актуально в наш час?
Поліція охорони <clears throat> на даний час проводить ряд заходів та забезпечує майно та житло людей безпекою. І не тільки житло, а й безпосередньо самих людей. Дає це змогу людям не потрапляти в якісь нестандартні ситуації, не дає змоги викрасти якесь майно чи його пошкодити. І також за дорученням департаменту зараз проводиться два проекти. Один з яких це є пожежне спостереження, доступне кожному, а другий це є безпека в кожній оселі. Один стосується безпеки пожежної всіх видів приміщень, а інший охоронної сигналізації приміщень всіх форм власності.
От якраз хотілося б про пожежне більше почути, яка основна мета проєкту, я так розумію, вона просвітницька в першу чергу, щоб люди зрозуміли, що це таке і чому це важливо також.
Так, звичайно, <clears throat> безпека пожежна є на даний момент вкрай важливою, так як бувають різні ситуації, такі як перевантаження в електросистемі, бувають якісь і підпали, бувають різного роду ситуації, які можуть спричинити пожежу на тому чи іншому об'єкті. І безпосередньо поліція охорони, встановлюючи і беручи на пульт такі об'єкти до себе, намагається убезпечити людей від пошкодження їхнього майна.
А щодо безпеки житла, також хотілося б почути, це вже вона більш загальна, я так розумію.
Безпека житла це стосується безпосередньо сигналізації в оселях мешканців і також забезпечує ваші приміщення від посягань і втрати вашого майна.
А скільки часу тривають ці проєкти і взагалі на кого вони розраховані?
Дані проекти тривають, пожежний проект від початку лютого, проект по квартирному питанню триває від початку березня, але дані проекти за дорученням департаменту будуть тривати тепер на постійній основі. І <clears throat> це не означає, що якщо документально десь прописані якісь терміни чи періоди, що воно не працює там після завершення його. Воно працює на постійній основі і не тільки охоронна та пожежна сигналізація, а також засоби відеонагляду, спостереження за рухомими об'єктами, встановлення контролів доступу, відеонаглядів різних форм систем безпеки.
Тобто, я так розумію, сам проєкт, як він функціонує? Це розширення функціоналу, так, поліції охорони, чи як воно відбувається?
Це є розширення функціоналу з більш доступним доведенням до людей більшої кількості інформації, з проведенням різного роду акцій, виїзних рекламних заходів, безпосередньо, от як сьогодні навіть реклама на радіо, не реклама, там спілкування, доведення інформації до людей. Намагаємося населенню пояснити важливість забезпечення себе та свого майна сигналізацією, безпекою для унеможливлення попадання сторонніх осіб на їхній об'єкт.
Тоді якраз хотілося б від вас почути, які переваги взагалі у вас від інших охоронних структур?
Перевагою <clears throat> поліції охорони між іншими охоронними структурами переваг є взагалі дуже багато, починаючи від пульта європейського зразку з сертифікатом європейської якості, якого крім поліції охорони немає ніхто, тому що це вимагало значних зусиль, вливань коштів і великої кількості проведених робіт для того, щоб привести пульт до такого рівня. Також це є висококваліфіковані працівники, які постійно проходять різного роду навчання, курси. У нас є <clears throat> велика кількість людей, які займаються своїми напрямками. Тобто в кожного напрямку є координатор, який безпосередньо веде свій напрямок. Той відповідає один за наряди, один за роботу пульта, інший за операторів, інший за обслуговування, інший за монтажні роботи. І це дозволяє швидко і якісно виконувати всі свої функції.
Цікаво, що це за пульт такий, тому що для мене взагалі це сфера незрозуміла.
Пульт – це є Приміщення з оболонкою, яка є броньованою, тобто є броньовані вікна, є броньовані двері. В даному приміщенні оператори у разі нестандартної будь-якої ситуації можуть знаходитися до тижня часу, не покидаючи його. Там є всі створені умови, соціально-побутові для роботи, абсолютно недоступне приміщення у разі нестандартної ситуації.
Які можуть бути нестандартні ситуації?
Нестандартних ситуацій може бути безліч, такі як навіть сьогодні зранку стикнулися з відключенням електроенергії, з плановим. У нас для цього є забезпечено все генераторами автономного живлення, є безпосередня кількість палива достатня для його використання в таких ситуаціях. Це можуть бути якісь напади, ну, умовно, уявно говорячи, то даний пульт готовий до будь-якої такої нештатної ситуації.
І звідти ведеться спостереження за всіма об'єктами.
Так, там безпосередньо сходяться на сервер тривог всі об'єкти, які знаходяться під охороною та спостереженням.
Ну і ближче до, власне, охорони. За скільки часу взагалі ви можете обладнати помешкання?
Як я говорив, завдяки злагодженій роботі і координації <clears throat> напрямків діяльності, за даний напрямок діяльності є закріплені посадові особи, і обладнати приміщення на сьогоднішній день не є абсолютно ніякою проблемою. Обладнання є все на місці, знаходиться після одержання заявки від замовника. Якщо це якийсь простіший проект, то електромонтер може виїжджати на установку буквально за годину після одержання такої заявки. А якщо проект вимагає якихось більш детальних обстежень чи розрахунків, виїжджає інженер. В випадку квартири обладнання відбувається до кількох годин, і людина, не виходячи з дому, може підписати договір. Це є також нашим такою ізюминкою, таким проектом. Ми можемо електронно підписувати з людьми договора, скинули вам на електронку, ви дія підписом чи в системі документообігу вчасно підписали, скинули назад, не витрачаючи свого дорогоцінного часу.
Тобто все для людей максимально спрощено і зрозуміло.
Так, звичайно.
Хотілося б також почути про пожежну сигналізацію, тому що знаємо, що багато структур цим займається, але виявляється, вони не мають ліцензії деякі. І чи є у вас ліцензія на встановлення пожежної сигналізації?
У поліції охорони, звичайно, є ліцензії не тільки на встановлення, є ліцензії на проєктування, обслуговування, спостереження та встановлення пожежної сигналізації. І також є додаткові ліцензії, цього вимагало відкриття європейського стандарту пульта, є ліцензії також на проєктування та монтаж відеонагляду, охоронної сигналізації, системів контролю доступу.
Також часто бачили, що ви проводите різні промо-акції, і от цікаво, що найбільше взагалі людей цікавить і, напевне, ціна встановлення.
Так, звичайно, на промоакціях людей цікавить найбільше два питання. Це є типи обладнання, які вони бувають, і вартість такого встановлення, тому що є по забезпеченню різні типи населення, тому люди <clears throat> мають розуміти, яка може бути вартість. Вартість встановлення сигналізації <clears throat> на квартирі починається від 8 тисяч гривень, вартість місячної абонплати 299 гривень на місяць. Для більших проєктів, таких як там будинок, чи якийсь склад, велике комерційне приміщення, чи буцімто якийсь магазин, де потрібно відеонагляд, пожежну охорону, охоронну сигналізацію, то туди, як я вже обговорював, виїжджає безпосередньо інженер монтажної групи, проводить деякі заміри та розрахунки, надає людям кошторисну проєктну документацію. Всі виїзди <clears throat> до замовників на рахунок консультацій чи прорахунків є безоплатними.
А ви вже сказали, що є різне обладнання, чи впливає воно якось на ціну? Тобто є якийсь мінімум, який можна встановити, і, можливо, там вже більше.
Так, звичайно, є мінімальний комплект. В мінімальний комплект входить датчик руху в коридорі, датчик відкриття дверей, сам прилад охоронний та брелок для здачі постановки зняття з-під охорони. Це є найпростіший комплект, який починається з 8 тисяч гривень. А далі вже по потребах і бажанню замовника можна розширювати дані сповіщувачі. Є сповіщувачі пожежні, як ми вже говорили, є сповіщувачі затоплення для виявлення якихось протікань в трубах, є сповіщувачі вуличні, тобто які можуть охороняти ваш периметр, знаходячись вдома в будинку, ви, лягаючи на ніч спати, здаєте собі своє подвір'я під охорону, в будинку собі вільно пересуваєтесь, а подвір'я ваше знаходиться під охороною. Якщо якась стороння особа в невизначений час, там нічний, припустимо, чи в вихідні дні, потрапила до вас на подвір'я, йде сигнал тривоги і, відповідно, виїжджає наряд.
А за скільки хвилин взагалі наряд зазвичай може от добратися до точки?
Знову ж таки, для швидкості дій були введені в наряди планшети, і передача сповіщень йде не як колись там телефонними якимись методами чи раціями, а безпосередньо, коли спрацювання поступає на пульт, його відразу воно перекидається на планшет в наряд. Це дає змогу також з іншими якимись структурами зменшити час реагування, бо передача сповіщення телефонним шляхом займе опрацювання секунд там 30, 40, 50, а на планшет воно відправиться секунд до 10. Тобто вже йде зразу економія часу там 30-40 секунд на доїзд наряду.
Кожна секунда при виїзді наряду є дорогою, тому що ми розуміємо, що як модернізуються системи безпеки, так і модернізуються люди, які займаються злочинством. І вони також працюють над цим, і вони розуміють, що в них є потенційна загроза потрапити на сигналізацію на об'єкті охороняємому і бути затриманим на такому спрацюванні. Тому час виїзду має бути найкоротшим, він є найкоротшим. В разі неможливості виїзду в якомусь районному центрі нашого наряду, так як ми є єдиною дислокацією Національної поліції, оператор пульта може передати будь-якому наряду іншої служби дане спрацювання, і поліція однозначно зреагує на таке правопорушення.
А хотілося б від вас особисто почути на вашій пам'яті, який був, ну, якщо так можна сказати, найцікавіший випадок, виклик, якщо можна про це. Можливо, було щось, що вам запам'яталося, якийсь особливий виклик.
Ну, можемо про особливі. Наприклад, минулого тижня, про це також в новинах були статті. Минулого тижня в денний час, це була година 17:30, у місті Калуш, чоловік з невідомою речовиною, схожою на наркотичну, потрапив до комунального приміщення садочку і з метою наживи, звичайно, чогось йому не вистачало.
Угу.
І наряд за 2 хвилини, прибувши, його там затримав. Він був здивований, бо він не знав, що там є сигналізація, і не наживився від.
До речі, це ж існують наліпки оці, що об'єкт під охороною. Вони зупиняють злочинців з практики, чи вони думають, що це просто їх намагаються так обманути?
Наліпки, звичайно, зупиняють людей, але є на ряді об'єктів, де люди просто беруть якихось там приватних структур собі десь роздобудуть наліпку, наклеють. Злочинець, який <clears throat> є професійним, він спочатку проводить якусь мінімальну розвідку, він в той об'єкт до того вже попадає, він знає розміщення мінімальне, принаймні, систем безпеки, де знаходяться датчики, чи вони взагалі там є. Якщо їх немає, то ця наліпка, зрозуміло, що немає ніякого абсолютного ефекту, навіть 5%.
А ви вже казали про технічні можливості, там датчики руху. Чи існують взагалі можливість відслідковувати, наприклад, витік небезпечних газів? Тому що знаю просто з життя, що буває таке, що чадний газ, інші сполуки, які, в принципі, ну, звичайний газ, можливо. Чи є можливість якось на це реагувати? Чи, можливо, планується щось таке?
Так, звичайно, дуже гарне запитання від вас.
До систем охорони існують сповіщувачі пожежні чадного газу, є сповіщувачі теплові, димові і є комбінованої дії, який є трьохкомпонентним: тепловий, димовий і чадного газу в одному від системи Аякс. У вас на мобільному телефоні від даної системи у більшості, хочу от зазначити, в нових всіх системах до системи охорони іде на телефоні мобільному додаток, в якому є повна інформативність про стан сигналізації, про те, чи об'єкт зданий, чи він знятий, про стан електроенергії, інтернету і безпосередньо видно всі датчики, які знаходяться у вас у приміщенні. При будь-якому спрацюванні на телефон буде приходити сповіщення, який сповіщувач спрацював і що саме. І також є сповіщувач чадного газу, який встановлюється у місцях переважно біля котла, то такий сповіщувач дасть вам на телефон сповіщення, що є такий витік. І безпосередньо паралельно дасть таке сповіщення на пульт, звідки оператор буде зв'язуватися з замовником і з ним дану ситуацію розглядати, чи це дійсно правдиве спрацювання, чи, можливо, були якісь сторонні фактори.
І є можливість, саме звернувшись у поліцію охорони, щоб вже всі це зрозуміли, встановити собі такі датчики.
Так, поліція охорони, як ми вже з вами обговорювали, має всі види ліцензій, має всі види обладнання. На пульті є дуже багато різних систем охорони. Це зроблено для зручності замовників, тому що нерідко буває, що замовники з охоронної, з одної структури хочуть перейти, наприклад, на іншу. І коли різні типи обладнання, це часто унеможливлює їх перехід або створює якісь фінансові якісь питання заміни обладнання, це вже є незручності для замовника. Ми створили такі умови, які дозволяють всі типи обладнання прийняти на пульт без фінансових затрат.
Нагадуємо, друзі, що ви слухаєте радіо «Західний полюс». У нас в гостях заступник начальника поліції охорони майор Андрій Меренов. Ну і хотілося б вже так більше про життя. Як ви будете святкувати День вишиванки?
Ми, як структура Національної поліції, безперечно, будемо святкувати, <clears throat> будемо знаходитися на роботі, на робочому місці, на місцях служби. Час у державі зараз є непростим. Їдучи до вас, слухав якраз на вашій станції, йшли новини, яка ситуація на сході країни зараз. І якби нам не дуже до святкувань, а населенню бажаю Даний день гарно відсвяткувати. Це є свято національне, коли збираються якісь компанії чи на роботі персонал, і кожен одягнутий в національний одяг, то дуже рідко можна зустріти однакові орнаменти і однакове забарвлення. Це означає, що дуже багато видів є вишивки, і це прекрасно, однозначно, і вишивка дуже популярна і за кордоном наша, так як населення наше за кордоном в кожній країні зараз є дуже велика кількість.
Ну і на сам кінець хотілося б ще раз від вас почути побажання від поліції охорони нашим слухачам. Ну і, звісно, нагадайте, як до вас можна звернутися в разі, якщо людина хоче проконсультуватися або встановити охорону.
Звернутися <clears throat> до поліції охорони можна за номером кол-центру, який працює по цілій території України, номер короткий 9899. Там кваліфіковані працівники нададуть вам консультації і перенаправлять безпосередньо на комунікаторів в областях, які дану справу вашу доведуть від початку до кінця. А побажати населенню хочу перш за все спокою, миру, добра та хочу привітати, так як сьогодні є День працівника комунікації МВС, хочу всіх комунікаторів привітати з даним святом, так як ваша робота також є нелегкою і затратною по часу.
Приєднуюся до привітання. Нагадую, друзі, що у нас в гостях заступник начальника поліції охорони майор Андрій Меренов. Дякуємо вам, що знайшли час, завітали до нас в студію і розкрили такі важливі теми. Вам успіхів у службі, поменше, звісно, викликів, але дуже тішить, що є такі люди, як ви, є такі структури, як ви, які переймаються і займаються нашою безпекою. Дякую вам.
Дякую вам.